Всім привіт! І сьогодні ви на каналі Angelina Ангеліна. І сьогодні я буду розпаковувати мої нові фломастери. Вони таких світлих кольорів. Так, і перший фломастер це будуть ось такі. Ось такі фломастери. Ось такі вони дуже мені любляться. Ви не думайте, що це такі, що нажимати на листок і вони малюють. Ні, їх просто вони такі, ось такі видом. Ось такі. Так. Розкриваю. О. Так. Ось такий фломастер. Голубий. О, бежевий. Не знаю. Ну, оранжевий, оранжевий, оранжевий. Так. Розовий, жовтий, фіолетовий і синій. Так. Ось такі фломастери. І тепер я хочу розпакувати ось такі фломастери. Ось такі. Так, розпаковуємо. Їх ще й треба розпакувати. Не знаю як. Так, давайте я розпакую швиденько і покажу вам. О, все. Дивіться. Так. Дивіться, які милашні. Малесенькі. Це оранжевий колір. Колір оранжевий з таким ведмедиком. Так, ось такий перший фломастер. Ось такий розовий. Другий фломастер. Так. Ось такий третій фломастер. Фіолетовий. Вони дуже прикольні. Так. Ось такий четвертий фломастер. Жовтий з медведиком.
Ось такий зелений фломастер. І ось такий синій. Шостий фломастер. Ось такі фломастери. Вони мені дуже подобаються. Так, ось такі. Мілашні дуже. А ще в мене є ось такі олівці Макарун 12 Colors Pencils. Вони ось такі ніжні кольора. Я попробую щось намалювати ними і покажу результат. І всім пока-пока!